Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Так, Нікітка, правильно, ми сьогодні поговоримо з тобою про кораблика. Поглянь, хто це до нас сьогодні завітав?
Обезьянка.
Так, це мавпочка. І вона хоче, бачиш, вона живе на острові. І до острова можна добратись тільки на чому? Як ти гадаєш, давай зараз послухаємо загадку, відгадай, на чому можна добратись до острова.
Не знаю.
Слухай уважно. Без рук, без ніг, на животі пливе і других везе. Як ти гадаєш?
Не знаю.
Не знаєш? А ну дивись, я тобі підказочку ввімкну.
Кораблі.
Правильно, кораблик. До острову можна дістатися на кораблі. Ти молодець. І ось нам мавпочка хоче показати, які ж бувають кораблі. Ось є так, отакий великий пароплав, так?
Такі кораблі.
Бачиш, в нього багато віконечок. Мабуть, він возить пасажирів, так? Є ось такий катер.
Мама.
На катері також людей перевозять, тільки менше.
Мама. Можете, можете пожили.
Так, ось поглянь, є ось такий парусник, бачиш, з парусами червоними. Або яхта, або ще яхта, можна сказати, так?
Да, бачу.
І ось такі маленькі човни. Туди може поміститися 2-3 людини. Бачиш? А ще бувають ось такі підводні човни. Вони плавають під водою, за допомогою них вивчають підводний світ, риб різних вивчають. Бачиш, як цікаво, так? Нікітка, а скажи мені, а ти на якомусь то човнику чи на катері плавав чи ні?
Ні.
Ні? Шкода, це дуже цікаво.
А да, я газовику, я еще дракону катаюсь, а водичка милхвашка еще.
А, на драконі він катався, на отому водному.
А,
Да, ми все у морі були. І у морі.
як на морі були, да?
Да. А що тим оклейку оцепив?
Максим, не мішай.
Зрозуміло. Так, на човнах кататися дуже цікаво та захопливо.
Максим.
А може мені теж?
А ось поглянь, мавпочка приготувала для нас іще завдання. Ось поглянь, у нас тут є кораблики, але є один вид транспорту, який не відноситься до корабликів. Ану, давай подивимось з тобою. Що тут зайве в нас, що не кораблик?
А що зає? А тайот.
А що? Вертоліт, розумничок.
Летает, я правильно сказала.
Так, розумничок. Вертоліт, він не плаває, він літає, так?
Да, летает.
Тому він не водний транспорт, молодець. Так.
Корабль.
Так, а зараз мавпочка пропонує трішки погратися. Ось поглянь, ми зараз будемо з тобою виконувати дихальну вправу. Ось поглянь, отак як хмаринка ось ця наша дме на кораблик, і він починає рухатися. Давай і ми спробуємо. Візьми, <clears throat> тобі мама допоможе, мисочку з водою, став ближченько до себе, і ми в цю мисочку покладемо губочку для миття посуду. Це буде наш такий маленький човник, так? Пліт у нас буде. Клади його в водичку, тільки не вмакай, так зверху просто клади, як човник.
Велика буде трава.
Верху?
Да.
Клади, клади. А тепер спробуй подуть, чи попливе наш човник? Поплив? А ну давай тепер тобі мама зараз подує, і він до тебе попливе.
Да, плиз.
Ой, ви зникли, у вас і камера, і звук щось. О, є.
Є?
Ось так поплив. А ну, давай ще раз спробуємо. Тільки дивись, треба носиком набираємо повітря і ротиком дмухаємо. Так дуже-дуже дмухай. Носиком набери, а так. Фу, а ну подуй. Ой, як сильно поплив твій кораблик, так?
Ну, більше не можу.
Ну, добре, він і так далеко в тебе уплив.
Ще не можу.
Продовжимо далі. А зараз поглянь, мавпочка хоче розповісти нам.
Він, а мене вже попили.
Уплив, добре. Хто працює на кораблі? На кораблі є капітан. Це та людина, яка керує кораблем. Бачиш, за штурвалом стоїть. У нього руль називається штурвал. І він самий головний на кораблі.
Да.
Так, також є матроси різні. <coughs> Вони допомагають капітану і виконують його завдання.
Мама, давай, а тут хоче.
Так. А також на кораблі є повар, який усіх годує. Він називається кок. Ось такі люди працюють.
Ось тебе який є.
Ось поглянь, у нашої мавпочки є дуже багато корабликів, і в неї кораблики плавають. Давай і ми намалюємо своє море, свої хвильки для корабликів і приклеїмо кораблик, щоб у нас також був свій кораблик. Уявимо трішки, що ми також з тобою будемо на острові, так? І створимо свій кораблик. Пробуємо? Сідай зручненько.
Давай я тело.
Так.
Давай я тело море.
Так, спочатку ми намалюємо море.
Можеш?
Хвильки такі, так? А скажи мені, якого кольору море ми будемо малювати? Якого воно кольору?
Синего.
Синього, правильно.
Синего.
Бери фарбу синього кольору і ось такі хвилясті лінії малюємо пензликом ми, так? Щось інтернет сьогодні не дає попрацювати.
Угу, погано.
Ось так, малюй хвильки такі, море таке буде, так? Вже хочеться тепла, моря, так? Скоріше б воно вже настало. Ми могли їздити на море.
Да, тільки сніг випав. Да. Ми тільки їздили на оті Голубі озера, отам під Дніпропетровськом.
Буде синього.
А, угу.
І там оце ж був дракон. Ну,
Угу.
як
Вже і в нас пристосовуються
то він катався.
Мам.
до відпочинку, для людей щось роблять.
Да. Давай помалюй, а я принесу тобі полотенчик.
О.
Ось такі гарні хвильки, так?
Мам, я Амила.
Кажете, коли будете готові, ми продовжимо.
Я мать.
Ти вже намалював море, так?
Да.
Чи ще будеш трішки домальовувати?
Ще трішки.
І ще трішки, добре.
Тут біле-біле.
Вмочай водичку.
Так можна не зафарбувати, море ж не повністю все синє-синє, коли хвильки, вони такі різні бувають кольором.
Щоб потім наш кораблик треба буде приклеїти, щоб не дуже мокрий листочок в тебе був.
Мам, рука.
Да, ще чуть-чуть тут домалюй і хватить.
Нет, тут.
Ні.
Диви, які хвильки ось, дивись.
Есть. Так.
Все.
Першонечку.
Сонечко?
Так, тепер сонечко.
Помием щетку.
Сонечко ж. Це завжди чудово, так? Сонечко має бути на малюнку. Яким кольором сонечко ти будеш малювати, Нікітка?
Вот им.
Правильно, жовте. А зелене сонечко буває?
Нет.
Ні, правильно. А що буває зелене?
Не знаю. Дракон, например. Михалк.
Так, правильно. Молодець. А я подумала б, мабуть, якесь дерево зелене. Але взимку зелених дерев не бува, так?
Ага.
И дерево.
Тільки ялинки, так?
Нет, я еще зелене дерево.
Так.
Зелене дерево. О, водичка вже зелені.
Так.
Давай малюй сонечко.
Ти пензлик вже помив, так?
Хорошо. І, мама, усі плюшки нас будемо. Будуть її квасимо будуть.
О, хорошо.
Давай.
<laughs>
Окей.
Тут поки сонечко намалюй. Сонечко малюй.
Давай намалюємо сонечко.
Нет, я маленьке.
Ну, давай. В нього червоно-жовте сонечко.
Так, таке буде прям тепле-тепле сонечко, яке вже йде на захід, так?
Так. Так. Мам, я книг.
Угу.
Так. Вийшло сонечко. Продовжимо далі?
А далі.
Так. Тепер беремо наші <coughs> заготовочки кораблика нашого, так? Море в нас є, сонечко є. Тепер нам наклеїмо кораблик в морі, так? В якому відправимося в подорож. Спочатку беремо нижню частину, це основа нашого кораблика. Намащую клеєм, мама тобі зараз допоможе трішки.
Помию ручки тут.
Давай.
Я складаю.
Так, наклеїли, так?
Клеїли.
А тепер наклеїмо наші паруси, так? У мене це два трикутничка жовтого та синього кольору. А якого кольору в тебе трикутнички? Ану, розкажи мені.
І блакитний.
Блакитний, так? І який зелений? Я
Зелений і блакитний.
зрозуміла. Давай намастимо.
І зелений.
І зелений, добре. Намащуй клеєм. О, в тебе великі такі вітрила будуть, так?
А,
Великий човен попливе в плавання, так? Приклеюй.
Хочеш ти сторону, ти ж сторону клею. На.
Ось такий.
Ні.
Гарний човник вийшов.
Та гарний.
Так, ось поглянь, наш човник відправиться у подорож, так? Ось поглянь, я собі ось такого човника зробила. А ти мені свій човник покажеш? Щось у вас
Мене таке.
Так.
висає.
Інтернет поганий, так?
Воно.
Та щось зовсім поганий сьогодні.
Ой, як гарно в тебе вийшло.
Інтернет.
Який ти розумний.
Мене теж блакитний зелений.
Так, дуже гарно вийшло. Нікітка.
Блакитний і жовтий.
Так, я дякую тобі за роботу. Ти супер розумничок. Я попрошу тебе, щоб ти зробив фото з своєю роботою, бо сьогодні інтернет поганий, і мені було трішки погано видно твою роботу. Добре, сфотографуєшся, я розгляну на твого човника гарненько.
Мам, да. Хорошо.
Добре. Нікітка, я дякую тобі за роботу. Ти сьогодні супер розумничок. Ти так гарно працював, таку гарну роботу створив. Будемо прощатись, Нікітка. Уже будеш відпочивати?
Що там скажеш?
Да.
Добре, тоді пока-пока.
До побачення.
До побачення. Пока-пока.
До побачення.